Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити хлібчик. Хлібчик, і я хочу показати, як я його буду робити. Моє тісто, воно вже, вже замішане два дні тому. Воно стояло в холодильнику. Я його сьогодні витягнула. Бачите, яке воно? Ви можете побачити, яке воно пористе, як воно гарно підрухалося і підійшло. Тепер я з цього тістечка буду робити знову ж таки маленькі хлібчики. О, і буду вам все показувати. Для цього стіл сьогодні будемо змазувати олією, не посипати мукою, а олією. Отак, трошечки. Тому що, що я схочу потім хлібчик обмачувати в насіннячко, і мені треба, щоб мій хлібчик був такий. От зараз воно саме випаде. Якщо ні, то буду допомагати. Але наразі воно йде. О, бачите, яка краса. Гарненько хлібчик відстав. Навіть нічого не лишилося, чиста посудина лишилася. О, дивіться, який він гарний, пористий. Ще трошки треба з тієї сторони олійкою, бо забагато хлібчика, замало олії. І тепер я його буду різати на менші кусочки і буду робити хлібчик. Так, на менші кусочки. О, воно гарненько все ріжеться, дуже гарно. Так що, бачите, той хлібчик може стояти в холодильнику два-три дні, нічого йому не є. Не треба переживати, що йому там щось станеться. Я собі вечором його замісила, і воно буде стояти, поки я його не витягну для роботи. О, бачите, яке гарненьке. Отут, певне, дві буде у нас. Трошки візьму з тієї, з цієї, щоб більш-менш хлібчик був однаків. Не хочу на вагу то все важити, кожен кусочок, але так то робиться для себе, то щоб він... О, бачите, і тепер треба кожен кусочок гарненько перемісити. Я під відео дам опис, як я робила тісто. А тісто я робила, як завжди. Я вам вже показувала, але я напишу все, як робиться тісто, і дам ссылки. Моє тісто є на заквасці.
Як завжди. Я не знаю, чи я коли-небудь буду робити тісто на дрожжах, хіба що може на пиріжки. О, а так то я буду використовувати для хліба завжди тісто на заквасці. Воно таке, бачите, ті бульбашки аж тріскаються. О. Я його переминаю і вони лопаються. Дуже гарне тістечко. Бачите, яка краса. Воно вже є замішане, перемішане, його вже не треба, я його і складувала, і місила, його вже не треба зараз нічого йому робити, воно є готове до використання. Його просто треба використати по назначенню. Тут же місити його нема потреби. Просто гарненько заокруглити булочки. От, у нас вийшло шість булочок. шість гарненьких булочок. Тепер я буду кожен хлібчик, я його ще зверху чуть-чуть змастила олійкою, щоб мені добре поприставав кунжут. І тут я маю суміш кунжутів різних кольорів. Білий, коричневий, чорний і льон. І ціленький льон. І тепер я буду умакувати, отак умакувати, бачите? О, і класти на досочку, щоб, щоб хлібчик ще трошки підійшов. Отак беремо і вмакуємо. Просто вмакуємо. Стільки, скільки забере насіння. О. Скільки собі хоче, стільки до нього клеїться. Потім я ще подосипаю краєшки, але наразі ми беремо стільки, скільки вмочиться. Потім ще по краю досиплю. О. Бачите, вам видно, яка краса утворюється. Він виглядає гарненько. Тепер тут я маю насіння е, з дині і насіння з цього соняшника. І тепер ці дві я вмочаю в це насіннячко. О. І теж дамо трошки підійти ще хлібчикові. І тоді будемо випікати.
Красотіще. Я ще трошечки по краях пообсипаю, де не пристало, щоб більше площі було посипаної в нас. Отак. І дамо хлібчику хвилин двадцять, щоб він ще підійшов, і будемо давати його в духовку. У мене духовка вже розігрівається. За п'ятнадцять хвилин вона вже буде готова. І будемо випікати. Буду випікати на черені, на тій, на цьому камені, що я вам показувала. Я ще сьогодні покажу, який я маю камінь, і я на ньому випікаю піцу і випікаю також хлібчик. Часом хлібчик в бляшці випікаю, то як вже, коли мені що захочеться. Отак, все, даємо двадцять хвилин хлібчику підійти і будемо пекти. Перед тим, як ставити в духовку, я хочу зробити такі надрізи посередині. Отакі надрізи, щоб мій хлібчик так відкрився гарненько. Отак. О. І на цьому. Буду ставити по два хлібчики. Поставлю два, потім других два. Отак. Наш хлібчик гарненько піднімається. Бачите, який він став вже пухнастенький. Гарно йде догори. То є добре. Дивіться, зараз хлібчик ще більше піднявся і вже почав загнічуватися. Бачите, який він гарний. Ще трошки будемо витягувати. Це вже друга порція хліба. Теж гарненько піднявся і вже засмагає. І що ж, мій хлібчик спікся. Дивіться, який гарненький получився, які булочки симпатичні, які величенькі. Дуже гарно. І так гарно знизу підпікся. Просто краса. Зараз я цей один розріжу. Він вже холодніший, і подивимося, який він всередині. Обсипеться трошки. Насіннячко кунжута. От дивіться. Бачите, яка краса, а такий м'ягесенький, ну такий пухкий. Всередині дуже м'який, бо зверху шкірка, то він такий, шкірка тугувата, так як завжди, бо шкірка є запечена. Але всередині, подивіться, яка краса.
Я внизу під відео напишу, як я робила тісто, повністю все опишу, скільки я до чого давала. Я виходила на кілограм, на кілограм муки, так що я вам напишу всі складові. О, і будемо зараз е, пробувати. Може, я вже попробую, щоб ви побачили. Якийсь кусочок порізати. О, чуєте, як він гарно ріжеться, хрустить шкірочка. Прекрасний. М-м. М-м. Краса. Дуже добрий. Та будь до, до чого будь. Хліб є хліб, його можна їсти з чим будь. Дуже добрий. Так що, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. О, і дуже всім дякую і за коменти, і за лайки, і за те, що ви дивитеся мої відео. І до наступного смачного відео. Па-па!